Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Діти, а чи знаєте ви, що таке веселка? Веселка – це різнокольорове диво, а ще кольоровий місточок в небі. З'являється веселка, коли світить яскраве сонечко та крапає дощик. А все тому, що коли сонячні промінчики проходять скрізь краплинки, утворюється веселка. Сьогодні ми намалюємо кольорову веселку. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому вже намальовані дві хмаринки, фарба жовтого, червоного, зеленого та синього кольору, пензлик, ось такий картон та вологі серветки.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне.
Ось яка кольорова веселка в мене вийшла. Малята, а яка веселка вийшла у вас? Чекаємо на ваші роботи.
Задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись.